Всіх вітаю! Ви на каналі про настілки, мене звати Ярослав, і сьогодні я хочу вам розказати про неймовірну гру-аукціон «Сучасне мистецтво» від видавництва Woodcat. І це не просто гра-аукціон, а гра-аукціон з аукціонами, тому що в ній є цілих п'ять різноманітних аукціонів. Хочете знати більше? Поїхали до правил! Ми з вами будемо грати за відомі мистецькі музеї, і протягом гри ми будемо з вами купувати на аукціонах картини, виставляти їх в своїх галереях і потім продавати їх колекціонерам. Що стосується компонентів, можете подивитись розпаковку, ось тут буде посилання. Там я детальніше зупиняюсь на компонентах цієї гри. А зараз поїхали підготовка до гри. Протягом гри ми будемо купляти і продавати картини п'яти сучасних відомих художників. Це Мануель Карвалью, Сігрід Талер, Даніель Мелім, Рамон Мартінс і Рафаель Сілвейра. Сподіваюся, я правильно поставив наголоси в їхніх прізвищах. На цьому полі ми будемо відмічати цінність їх картин. Поруч викладаємо гроші. Один з гравців бере на себе роль банкіра, він буде видавати гроші і забирати їх в банк. Поруч з полем виставляємо три стопочки маркерів цінності картин і колоду з картинами. Також виставляємо мольбертик, щоб всім було добре його видно. Кожен гравець на початку гри отримує ось таку ширмочку з назвою галереї. Ця ширмочка нам потрібна, щоб зберігати кількість наших грошей в таємниці. Кількість грошей – це таємна інформація, про неї ніхто не має знати від початку до кінця гри. Кожен гравець отримує на руки декілька картин художників. На три гравці це по десять картин, на чотири гравці по дев'ять картин і на три гравці по вісім картин. Також кожен гравець отримує з банку по сто тисяч доларів, які відразу ховає у себе за ширмою. Тут одинички це тисяча доларів, десятки це десять тисяч доларів, ну і так далі. Ви зрозуміли. Раджу вам взяти їх такими купюрами: п'ятдесят, двадцять, десять, три п'ятірочки і п'ять одиничок. Після цього визначаємо першого гравця, віддаємо йому оцей молоточок, і гра починається. Гравець, який ходить першим, бере на руки всі свої картини, обирає з них будь-яку одну і виставляє на аукціон. У грі існує п'ять різних видів аукціонів. Але спочатку давайте я вам розкажу загальні правила аукціонів. По-перше, мінімальна ставка одна тисяча доларів. І не можна ставити якісь проміжні числа, тобто півтори тисячі, тисячу триста. Тобто у нас тут одиничка – це тисяча доларів. Все, ставимо тисячу доларів. Мінімально. Ну, можна і більше, але не менше. Далі. Гравець не має права ставити суму, якої у нього немає в наявності. Ну, тобто у нас всі ж гроші за ширмочкою, ніхто не знає, скільки у вас грошей, не можна блефувати. Не можна сказати сто п'ятдесят тисяч доларів, а у мене є тільки сто сорок дев'ять. Так робити теж не можна. Гравець, який виграв аукціон, гроші за картину віддає аукціоністу, тобто тому, хто виставив цю картину. Якщо ж аукціон виграв сам аукціоніст, то він гроші платить в банк. Ви не можете робити ставку, яка дорівнює або менше попереднім ставкам. Тобто завжди треба йти на збільшення, на збільшення ставок. Далі, якщо ніхто не захотів купляти картину, виставлену на аукціон, то аукціоніст забирає її собі безкоштовно. Винятком є аукціон з фіксованою ціною, але до цього ми ще дійдемо. Після того, як гравець виграв аукціон і купив картину, він її кладе перед своєю ширмою, щоб всі її бачили. І після цього хід переходить до наступного гравця за годинниковою стрілкою. Він після цього стає наступним аукціоністом. Тепер розкажу, які бувають аукціони. Вид аукціону завжди вказується в верхній частині картини зліва від назви. Ось тут, бачите значок. Це вид аукціона, на якому можна розіграти цю картину. Перший вид аукціону – це відкритий аукціон. Він позначається отаким символом ока. Він відбувається таким чином, як ми зазвичай бачимо в фільмах. Всі вголос називають свої ставки, включаючи і аукціоніста. І чия ставка переможе, той і забрав картину. Тобто, мужчина з сигарою десять тисяч доларів. Оп, жіночка в окулярах двадцять тисяч доларів. Хто більше? двадцять тисяч доларів раз, двадцять тисяч доларів два, двадцять тисяч... О, мужчина з, е, з попугою, з попугою, що ви кажете? А, нічого не кажете. двадцять тисяч доларів три, продано. Після цього, нагадую, якщо купив будь-який гравець, крім аукціоніста, то він платить гроші аукціоністу. Якщо ж купив цю картину аукціоніст, він платить гроші в банк. І бере картину, кладе перед своїм планшетом. Другий вид аукціона, отака зірочка з одиничкою, це аукціон однієї ставки. Якщо вийшла така картина, то всі гравці за годинниковою стрілкою, починаючи від гравця, який сидить зліва від аукціоніста, можуть назвати одну ставку. Чия ставка буде більше, той і переміг. Аукціоніст в даному випадку буде останнім називати свою ставку. Ну, наприклад, перший гравець каже там десять тисяч доларів, другий гравець каже пас, третій гравець каже там одинадцять тисяч доларів, четвертий гравець там дванадцять тисяч доларів. І аукціоніст такий, він може або теж пацануть, або перебити, ну, хоча б на одну тисячу. Якщо він перебиває, то він платить гроші в банк. Якщо не перебиває, то той, хто виграв цей аукціон, платить гроші йому і забирає цю картину. Тобто тут один круг відбувається. Третій вид аукціону – закритий аукціон. Позначається символом замочка. В цьому випадку кожен гравець За ширмочкою тихенько бери собі в кулачок якусь суму грошей, всі виставляють руку отак от перед собою і одночасно відкривають. У кого сума буде більше, той і забирає цю картину. Якщо у двох гравців буде однакова сума, то перемагає той гравець, який е, ближче до аукціоніста. Ну, тобто у аукціоніста найвищий пріоритет, потім той, хто буде наступним ходити, чуть нижче пріоритет і так далі. І так само, якщо виграв аукціоніст, він забирає цю картину і платить гроші в банк, якщо хтось інший, платять гроші аукціоністу. Якщо всі поставили порожній кулак, то цю картину безкоштовно забирає аукціоніст. Наступний вид аукціону – фіксована ціна. Позначається отакою бірочкою з доларом. В даному випадку аукціоніст ставить ціну, за яку він хоче продати цю картину. І всі гравці по черзі за годинниковою стрілкою можуть придбати цю картину за даною ціною. Тобто, якщо перший гравець згодився купити цю картину, то все, вона продалась, до інших гравців ход навіть не дійде. Але якщо всі гравці пасануть і ніхто не захоче її придбати за цією ціною, то аукціоніст повинен уже заплатити цю ціну за картину в банк і забрати її собі. І, як ви розумієте, аукціоніст не має права називати фіксовану ціну на цю картину більше, ніж у нього є наявних грошей. Тому що йому прийдеться обов'язково купляти цю картину собі, якщо ніхто за дану ціну не захоче її купити. І останній вид аукціону – подвійний аукціон. Позначається отаким молоточком і циферкою два. Як ви зрозуміли, на цьому аукціоні будуть виставлятися відразу дві картини. Коли гравець виставляє на продаж картину з даним видом аукціона, він також може виставити ще одну картину цього ж самого художника, але вже з іншим видом аукціону. Тобто в даному випадку я виставляю ще одну картину Мануеля Карвалью, але вже з аукціоном з одною ставкою. І тепер аукціон відбувається за правилами аукціона з другої картки, але гравець, який його виграє, забере дві картини собі. Якщо сталася така ситуація, що гравець, який виставив цю картину на подвійний аукціон, не має або не хоче виставляти другу картину, то гравець, який має ходити наступним, може виставити цю картину замість нього. Якщо він так зробить, то тепер він стає аукціоністом і всі гроші від продажу картин він забере собі. Ну, або якщо він її купить, то гроші в банк. Ви зрозуміли. Тепер він став аукціоністом. І це зараховується як його хід. Тепер наступним буде ходити той гравець, який після нього. Або якщо наступний гравець теж не зміг або не захотів виставити другу картину, то хід переходить до третього гравця і так далі до кінця. Якщо ні один з гравців не виставить другу картину, то аукціоніст забирає цю першу картину собі безкоштовно. На цьому аукціон закінчився, переходить хід до наступного гравця. Але якщо якийсь гравець, не перший, там другий, третій, виставив другу картину, все, він став аукціоністом, Все відбувається по стандартним правилам аукціону з другої картини. Він забирає. І наступним тепер буде ходити гравець, який після нього. А оці всі гравці, які пасанули, їхній ход пропустився, вибачте. Так, тепер дивіться. Протягом гри гравці потихеньку так будуть виставляти собі картини, які вони придбали перед галереями. І коли настане такий момент, що на аукціон виставляється п'ята картина будь-якого художника, раунд автоматично закінчується. І причому ця картина вже не продається, вона не вважається проданою. Тобто протягом раунду ми січемо, скільки картин якого художника вже виставлено. Як тільки будь-якого художника виставляється п'ята, все, раунд закінчився. Якщо п'ята картина – це картина подвійного аукціону, то друга картина навіть не виставляється. Все, раунд закінчується відразу. Але якщо це, наприклад, четверта картина, і друга картина виходить, і вона п'ята, то у нас буде дві непроданих картини. Вони обидві скидаються, і у нас завершується раунд. Тепер, що відбувається, коли завершується раунд? Ми рахуємо, скільки картин кожного художника було виставлено в цьому раунді. Причому оці картини одна або дві, які закінчили раунд, але не були продані, вони теж враховуються в кількість. І тепер той художник, картин якого було виставлено найбільше, отримує значок тридцять біля свого прізвища. Наприклад, це був Даніел Мелім. Друге місце отримує двадцять і третє місце отримує десять. Якщо у якихось двох або трьох художників продано було однакову кількість картин, то перевагу отримує той художник, який знаходиться лівіше на цьому полі. Тобто у Мануеля Карвалью є перевага перед всіми іншими художниками, ну і так далі. І ви мені скажете, це трохи несправедливо. Чому у Мануеля Карвалью є така перевага? А це все тому, що тут різна кількість картин кожного художника. Мануеля Карвалью всього лише дванадцять картин, Сігріда Талера тринадцять картин, Даніеля Меліма чотирнадцять картин, Рамона Мартінса п'ятнадцять картин і Рафаеля Сільвейри шістнадцять картин. Тобто, чим більше картин є художника, тим менше у нього пріоритет. Після того, як ми визначили трійку лідерів, кожна галерея продає всі свої картини всіх художників, які вона придбала у цьому раунді. Тобто ті картини, які знаходились перед ширмочкою, не ті, що в руці. Ті, що в руці, вони у нас залишаються. Ми продаємо лише ці. Від лідера по тридцять доларів, від другого місця по двадцять, від третього по десять. Картини двох інших художників вони віддають безкоштовно. І це робиться обов'язково. І не можна сказати, що вони безкоштовні, я їх притримую до наступного раунду. От все, що ви купили, ви маєте скинути. На цьому перший раунд закінчується. Переходимо до другого раунду. На початку другого раунду кожен гравець собі на руку отримує ще додатково картини. На трьох гравців кожен отримує ще собі по шість карток.
На чотирьох гравців по чотири картки і на п'ять гравців по три картки. Після цього гравець, який йде по черзі після останнього аукціоніста, починає новий аукціон. І новий раунд починається так само, як і перший. Але в кінці другого раунду буде вже одна відмінність. Після того, як ми вирахували нову трійку лідерів другого раунду, тобто тих художників, картини яких продавались найбільше у другому раунді, вартість їхніх картин буде вираховуватись з урахуванням минулих раундів. Тобто, наприклад, картини Мануеля Карвалью вже будуть здаватись по сорок доларів. Картини Даніеля Меліма також по сорок доларів. Але якщо художник не попав у трійку лідерів у цьому раунді, то його картини здаються безкоштовно, незалежно від того, що було в нього в попередніх раундах. Тобто у Рамона Мартінса картини коштують нуль, незалежно від того, що тут було двадцять. Все так само відбувається і у наступних раундах. Наприклад, от у нас така ситуація, то в даному випадку картини Мануеля Карвалью нуль доларів коштують, Сігрід Таллер десять доларів за картину, Даніель Мелім нуль доларів за картину, Рамон Мартінс сорок доларів за картину і Рафаель Сільвейра п'ятдесят доларів за картину. Забув сказати, перед третім раундом ви також отримуєте собі на руку картини. По такій же схемі, як і перед другим раундом. Нагадаю, на три гравці по шість картин, на чотири гравці по чотири картини, на п'ять гравців по три картини. І перед четвертим раундом ви вже не отримуєте додатково картин, а граєте з тим, що у вас є. Якщо трапилась така ситуація, що у гравця закінчилися на руці картини, то він вже не може виставляти картини на аукціон. І він цей свій хід пропускає. Але він все одно може ставити ставки і брати участь у аукціонах, як і раніше. І в кінці четвертого раунду ми так само рахуємо, який художник посів яке місце. Картини перших трьох місць продаються по ціні суми всіх попередніх раундів. Картини двох художників, які сьогодні не на хайпі, безкоштовно здаються в банк. Після цього ми відкриваємо ширмочки і рахуємо гроші. У кого грошей буде найбільше, той і переміг. Ось і всі правила. Гра мені дуже сподобалась. Вона не складна, вона дуже весела, тут багато взаємодії, але є місце і прорахунку. Є інтрига, тому що ніхто не знає, скільки у кого грошей. Тут йде постійне змагання, яких картин більше, яких менше. Ти бачиш, тут викупили цю картину, все, я ці картини не буду скидати, щоб не дати йому грошей. І, ну, дуже класна гра, я дуже раджу вам її купити. Посилання на цю гру буде під описом відео. На цьому все. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Піду, прикуплю собі парочку Карвалью.